ворота, не спіши по мене направо, ворота, ворота, ворота. Газуй, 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 давай, давай, давай. Ноль! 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 Широко їй, широко, Так коли саме спішки. О, о, власне, Ноль! Ну! Тепер на цій сині. Широко, головне широкує, Широко, їдь, І Я їдь, широ, Як хочу. Головне, щоб широко так їхати самим цим. Самим, І тепер другу сторону. Хто вміє їхати, то їхати. І через синій приїжджає, через сині з того боку. Ноль. Нагородження. Я вітаю всіх з успішним завершенням цих змагань. Слава Богу, ми пройшли їх без травматизму. Не врахувати, що невеличке там пошкодження отримала Софійка. Ну, але це не страшно. Основне, щоб всі решта живі, здоров'я і вона за мене також скоро все заводить. І вона, що погода... подякуємо водяку. Богу дійсно за ту погоду, бо якщо б була така слякоть, як почалася зараз, вона було набагато не неприємно. І переходимо до процедури нагородження. Я наперед вітаю всіх переможців, але вітаю перш за все всіх, хто взяв участь, тому що участь це вже Нагорожі. Вчора у нас була дистанція ралі. Третє місце посіла команда в складі піскуна Сергія, і піскуна Назара. Дякую. Поверніться. Так, все так. E У Галії 4 тисячі кілометрів, навіть з гостиком що Перед тим він до Англії їздив також велосипедом. Ну, і... yes. Ми попросили його, щоб там не залишився, а ви наслідуєте його приклад. Ну і два особистість ну, майстер спорту з країни зі спортивного туризму. Керівник багатьох складних сходів. і Суддя багатьох Так, І перше місце нагороджується Федірко Данилови на конечній тара. Mm -hmm. mm -hmm. Ну і переможці в раді в нас нагороджується ще медаля. Медаль. Mm -hmm.

Серед дівчат усташевство подано третє місце, вітаємо. Валімота гарно місце. Вот делать Максим. Эти листы. На этапе кровь. Другой низко. Наконяющий трасс. У нас. Так, кто-то. И дальше писпунции. На этапе кросс. Да. Це у нас відбулось народження. Третє місце. Пісну Сергій. Так. Друге місце. Задірський Ростислав. І перше місце. Піскун Назар. Thank you.

Аза. Перше місце. Назад. І друге. Конкурсна дистанція. Нагороджується за третє місце. Ну це сума. Трьох етап. Осташевська бодана. У нас тут є три кращі результати в комплексній дистанції. У нас є валікована, абсолютно Абсолют. переможець. І двоє серед хлопців. Перше серед хлопців до нас. Віпротив. Друге місце серед дівчат. Я говорю. Друге серед. І треті mm -hmm. віце серед дівчат. In Berger Sofia. Давайте ще на раз подарку всім нашим героям, захисникам і захисницям України, завдяки яким ми маємо можливість проводити ці змагання. Якби вони не втримали навалу російського агресора, ми б тут не проводили цих змагань. Так що виконаємо гімн України і ще раз він бояться.